Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила. Сьогодні будемо розглядати питання, яке задала мені підписниця під одним з відео, саме Ольга. Подивіться окремо правий і лівий берег Херсонської області. Орки зараз евакуюють людей з правого берега на лівий. Що буде з тими людьми, які залишились на правому березі? Я живу на правому березі, дуже хвилююсь. Так, давайте для початку подивимось, з якою ціллю російськими окупантами оголошено евакуацію людей, мирного населення, з якою ціллю, що хочуть орки добитися шляхом евакуації людей з правого берега на лівий, Херсонська область. Яка дійсна мета евакуації людей? Дивимось. Дійсна мета евакуації людей в Херсонській області. Так, дурень, п'ятірка кубків, король мечів і вісім жезлів. По п'ятірці кубків це однозначно втрати, дуже великий стрес, переживання. Король мечів – це військові. І по вісьмірці жезлів це ракетні обстріли. Якщо взяти ось тут дурень, це обнулення. І ось тут в нас ще карта перевернулась, королева жезлів. Я вважаю, що ця ситуація проводиться з евакуацією, використовується для того, щоб за рахунок людей вберегти військових від обстрілів, тобто прикриватися шутом від королеви жезлів, обнулення ракет для свого захисту. Тобто, що? Як живий щит людей використовувати. І ось ще не подобається мені міст, ріка, що там з Каховською дамбою буде. Я вже казала, що там може бути проблема. Що ж сказати, тримайтеся, нічого хорошого від орків, як завжди, немає. Давайте дивимося окремо лівий і правий берег. Так, хто залишиться на правому березі? Яка буде ситуація з тими, хто залишиться на правому березі?
Що буде з тими людьми, які залишаться на правому березі Херсонської області? Що чекає на людей, які залишаться на правому березі Херсонської області? Так, зірка – це якась надія, король жезлів, вісім жезлів, дев'ятка кубків. Я не можу вам сказати, що ви прям будете в безпеці, але ракети летіть будуть. Хоча ось по дев'ятці кубків це більш захищена ситуація, але буде дуже багато переживань, буде дуже багато неясностей. І, на жаль, по кубкам, і якщо по кубкам, це може бути застосування хімічної зброї, тому що якщо підрахувати квінт, то тут буде квінт місяць, а місяць і дев'ятка кубків, то це може бути отрута від води. Дуже може бути використана зброя, яку кацапи відкладали на потім. Ось це потім, і ось ці зірки, летящі з неба, ці фосфорні снаряди, чи інше якесь застосування хімічної забороненої зброї, або будуть снаряди з хімією, ну ось щось таке може бути пов'язане з водою, і ось летять ракети, отруйні ракети. От мені така йде інформація, може, я не військовий експерт, на жаль, хтось, може, в коментарях напише більш чітко, як це все називається, але може бути ці запальні снаряди по зірці, як салют, але це вбивчий салют, і ось король жезлів, і вісім жезлів, це, звичайно, дуже великі обстріли. Кацапи будуть самі обстрілювати тих людей, які залишилися, бо вони будуть розуміти, це нелояльне населення до Росії. Ось.
Нелояльне, яке не використало шанс для переїзду, який вони дали. Ось дорога, що це дорога, що це дорога. Вони будуть вважати, що давали можливість, а всі, хто залишився, то вони будуть обстрілювати, тому що вони за Україну. Королева кубків, ой, вибачте, імператриця, це своя земля, залишилися, то... І ось знову кубки у нас випадають. Все ж таки запасайтеся водою, всіми необхідними речами, які вам можуть знадобитися. І, звичайно, ховайтеся, якось за вас залишається молитися, що все буде на краще. Давайте подивимося тепер лівий берег. Що ж буде з тими, хто піде на лівий берег, хто поїде на лівий берег, Херсонська область, хто переїде? Випадає у нас королева пентаклів. Так, на лівий берег. Що буде з тими, хто будуть на лівому березі? Бачите, рицар мечів – це військові. Все ж таки, по королеві пентаклів і рицарю мечів можна це трактувати як людей будуть використовувати для військових. Королева пентаклів у нас держить пентакль в руках. Це як сказати, як захист від військових. Живий щит все ж таки. Давайте дивимось. Лівий берег. Хто переїде на лівий берег? Що чекає людей на лівому березі Херсонської області? На лівому березі Херсонської області. Що чекає людей там? Вісім пентаклів, якась робота, двійка мечів, єрофант і король пентаклів. Двійка мечів, карта блокування. Що у нас блокується? Єрофант, тобто вищий захист, і король пентаклів. Той захист, який обіцяють людям у зв'язку з переїздом, він не буде отриманий. Бачите, заблоковано те добро, яке вони обіцяють, що люди отримають. І знову ж таки, вода, що там з водою буде, хоч би не хімічна зброя. І на дні у нас вісім пентаклів. І ведеться робота. Що ж вони хочуть з цими людьми?
П'ятірка жезлів. Ну, нічого доброго, хто евакуюється, там також не буде. Будуть люди використовуватись для війни, можливо, їх будуть мобілізовувати, брати людей за шкірку, українців і посилати на війну з ЗСУ. Примусово. І також це обстріли, ракети летять, ще й бої. Це можуть бути військові бої і по сонцю. На жаль, на війну сонце нічого доброго не предвіщає. По сонцю це взагалі може бути як підрив. Ось дивіться, беремо бої, сонце, підрив. Можуть цих людей просто також знищити, просто заживо спалити. Я не знаю, до чого це прийшла мені така фраза. Колесо фортуни. От ці люди, які як евакуюються, все одно, бачите, ось тут як. Їх використають як якийсь шанс. Шанс для битви. І ці люди будуть як розмінна монета. Будуть про них новини. А цих людей, до речі, вивозять ще, щоб і картинку для телебачення зробити, для Кацапського, ось по пажу жезлів, що такі ж ми всі хороші. І тут зірка випадає. Я вам чесно скажу, ось карта дороги 6 мечів, що правий, що лівий берег кацапи будуть робити провокації. Ті, хто вийде, будуть використовувати для своїх цілей. Ось на дні у нас 8 пентаклів. Вони як робоча сила чи розмінний матеріал, це як робочий матеріал. Вибачте, мене люди вже за те, що я так кажу, але я говорю, як зчитую карти, плани орків. Ці люди, які виїдуть, особливо жінки з дітьми, будуть використовуватись для планів, які будувалися для битви, і це буде як розмінна монета.
Люди будуть переживати дуже велика паніка, страх. Це буде картання, навіщо ми поїхали. В більшості випадків буде так. І знову ракети. Думаю, немає смисла далі дивитися. Буде від кацапів, що на лівому, що на правому березі Херсонської області. І так погано, і так погано. Хто поїде, буде використаний в кацапських цілях, хто залишиться, їх будуть намагатись знищити як нелояльне населення. Я вже вам казала, що до ЗСУ при звільненні, як дивилась я, вони будуть знищувати наші військові саме скупчення орків. Але ж скільки буде підстав, що будуть робити орки і звертати на наших хлопців. Все відкриється, коли буде звільнено Херсону. В моєму попередньому прогнозі ще у серпні я говорила, що Херсон буде звільнений від 3 тижнів до 3 місяців, і я казала саме за жовтень. І як бачимо, в жовтні почалась кацапська евакуація. Крім того, я в прогнозі попередньому казала, що жовтень-листопад може стати для Херсона дуже визначними. В цей період він може бути звільнений. І я бажаю якнайшвидше, щоб наші люди були звільнені і закінчився весь той кошмар. Хто може, робіть запаси води, їжі, буде пекло, але треба за всіх молитися. Я сподіваюся, що всі, як можна більше наших людей вціліє, і ми будемо разом святкувати перемогу. Дякую. Підписуйтесь на мій канал. Всього вам найкращого. До